А от не забарилися, шановні депутати, наші гості зі своїми питаннями, чи радше це репліка. Ткаченко Дмитрий, какие еще есть у граждан возможности действенные, кроме таких методов Парасюка, чтобы люди с сомнительной репутацией не появлялись на таких должностях? Пане, пане Вікторе, що гадаєте?
Ну, ви знаєте, я хотів би сказати взагалі по діяльності правоохоронних органів, по діяльності прокуратури. Причому я хотів би процитувати посла Сполучених Штатів Америки Джефрі Паєта.
Угу.
Існує одна очевидна проблема, яка загрожує всій тій роботі, що проводять регіональні лідери в Одесі, Харкові, Львові, в інших місцях для поліпшення бізнес-клімату і створення нової моделі державного управління, яка б служила народу. Це перешкода, неможливість Генеральної прокуратури України успішно боротися з внутрішньою корупцією. Замість того, щоб підтримувати реформи в Україні, працювати над викоріненням корупції, корумповані шкідники в Генпрокуратурі погіршують стан речей, відкрито і агресивно підриваючи реформи. Тобто, коли вже такою мовою говорить посол поважної країни, то це вже означає, що це просто є вердикт цій системі, прокурорській, суддівській, міліцейській. І тому суспільство збурено. Я можу зрозуміти Володимира як людину, я не можу погодитися з таким характером дії, але я можу розуміти ці емоції. Коли люди не мають законних важелів впливу, то відповідно ми маємо такі дії.